Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вас вітати. Свято в нас наближається. Хотів би для початку на відео привітати вас е, з приближенням Великодня, подякувати за ваші замовлення. Вже хто з вас що замовляв, е, поотримували замовлення. Залишилось там, дивлюсь, по новій пошті одне замовлення. Чомусь хтось не приходить, не забирає його. Е, ну, то таке діло ваше, можете взагалі його не забирати, а можливо після роботи на вечір заберете. Е, так що якось так. Що в нас з базарами зараз розповім. Вийшли на огородик, подивилися, шокувалися. Тепер вже відбадалися від свята. Темпи тепер переробки всього будуть поступово спадати. Влітку трішки менше буде взагалі. Ну і будемо працювати, вже наводити порядки в дворі. Буде своє невеличке таке будівництво. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, кому цікаво, що будуємо, як будуємо. То тоді будемо знімати і такі відео, щоб розбавляти якось контент для вас. Е, що в нас на сьогоднішній день? Огород у нас покритий вже, е, як де в кого називається цей бур'ян, не знаю. У нас його називають молочаєм. Ось. Я думаю, вам видно. Аж встелено. То нічого, мотоблоком пере... переб'ється ще раз, рихлиться земля. І будемо займатися вже посадкою. Вітер у нас сьогодні такий поривистий. Сподіваюсь, вам не дуже задуває в телефон. Зараз вже докажу, що тут, та підемо в сарайчик, подивимося, що в нас там залишилось, і вже розповім, що у нас по базарам. Трішки посадили помідорчиків, накрили під агроволокно. Думаємо, ну, такого парника в нас немає. Хочемо збудувати, але на все не вистачає часу. Поки що так, щоб хоч трішки раніше були свої помідорчики. Сюди агроволокна трішки не вистачило, сьогодні докупили. На вечір вийдемо, накриємо. Все можливо, можливі ще й заморозки. І далі триватиме посадка картоплі. Тут у нас трішки часничку посаджено. Ясна річ, що для нас це мало, як для переробки. Ну, будемо докупу-, докупляти.
А це участочок огороду старшого сина. Захотів він сам попробувати, що воно таке, позайматися. Сказав: папа, я посадю і буду з тобою рядом на базарі продавати. Ну, хоче дитина, нехай пробує. Для певного розуміння, що таке робота і як воно заробляється. Воно ніколи зайвим не буде. Як на мене, то дитину як в дитинстві виховаєш, так він буде і всю, все життя. Якщо в дитинстві він привчиться до того, що все з неба падає, то і так він все життя буде чекати, що все йому з неба впаде. Щось він тут трошки ось вже проривав, прополював. На цибульку ще трішки не добрався. Щавлик посходив. І сусідський собака побіг. <laughs> Ну, а тут нас залишилася двойка, як я й говорив. Одна з цих свинок піде в понеділок на Радугу ще на свіже, треба довиконувати замовлення на наступний тиждень. І залишиться одна. Свіжим м'ясом тут піде небагато, а інша піде на переробку, так як також ще залишилися замовлення на поминальні дні. Доробимо. Ну, то вже не так важко, як було на Пасху. Що робиться з цінами на м'ясо на Пасху? Ціни злетіли в космос, як завжди. Всі хочуть під шумок, під такий, як Великдень. Ну, це кожного року воно таке. Якомога більше заробити. Що стосується нас, ми ціни не піднімали. Піднялося в ціні тільки по-свіжому внутрішня вирізка, качалочка була двісті двадцять, підняли двісті п'ятдесят, і вона так і залишиться. І копчене сало з двохсот піднялось на двісті двадцять. Це звичайне біле копчене сало зі спини, без прорізів. Все інше ми залишили без змін, і без змін воно поки що й залишиться. Що буде надалі, поки що не знаю. Ну, а так дивлюся по магазинах і по цінах місцевих вайбер-групах, хто там своє питається продати сам.
Що є дуже добре, що люди все ж таки намагаються самі реалізовувати, а не здавати живою вагою. Надалі будемо вже закуповувати живою вагою, своїх доріжемо і будемо купувати. Що будемо купувати, по якій ціні будемо купувати, вже будемо дивитися по наступному тижні, що буде з ціною. Ну, я вам скажу, ціна на живу вагу піде донизу. Хто вважає, що ціна, ціна на зерно дороге і жива вага буде дорога, ви помиляєтеся, цього не буде. І це не те, не те, що я так сказав, це є факт не одного року праці. На Пасху завжди піднімається ціна. Ну а ми продовжуємо свою працю, головне не зупинятися. Що стосується заробітку пасхального, дуже є багато людей, які цікавляться, скільки ж ми на цьому заробляємо. Суми я озвучувати не буду, сума немаленька. Я скажу так коротко і ясно для розуміння людей. Як на мене, то заробили досить гарно. Можна місяців чотири, п'ять, шість відпочивати. Але, як ми знаємо, коли припиняєш працю, починаєш відпочивати, ті кошти дуже-дуже швидко витрачаються. Так що, друзі, така в нас ситуація. <coughs> Сподіваюсь, ви вже встигли підписатися на канал, поставити лайк. Нам дуже приємно, вам нічого не варто. І це допомагає продвигати наш YouTube канал. До речі, оці дві свинки нещодавно перегуляли, як я й говорив. Повинна була, була ось ця свинка вийти перед Пасхою на забій, але вийшов був кабанчик, так як ці дві були в охоті. Мені один чоловік писав, що можна різати, коли в охоті, головне різати горло. Е, можна. І я через це проходив, різав е, гулящу. Нічого страшного в цьому немає. Це м'ясо, сало буде красне в тому випадку, якщо колоти в серце, як раніше це робили. Зараз, наскільки я знаю, цього дуже-дуже мало хто робить. Е, але все ж таки є певні міркування за це, <clears throat> з цього приводу. Поки що не буду говорити. Але вирішили так.
Так, значить, тому й бути. Яка із них вийде? Ще не знаю, мабуть, та, скоріш за все, а можливо і ця. Короче, методом, як зазвичай, відкрив калітку, яка ближче, та й пішла. Що стосується з нашого будівництва, наше невеличке, так сказати, початкове будівництво залишилося поки що на тому же етапі, на якому і було. Немає часу ним займатися. Я ж кажу, Великдень з'їв все вільне і невільне время. Ну, а тепер будемо потихеньку його вже доробляти, доводити до ума. Були речі, які потрібно було зробити, як кажуть, вчора, а є речі, які можуть трішки зачекати. Паркан може зачекати. Ну, він за... <clears throat> зачекав. Тепер діло дойде й до нього. Ну, а вам дякую за перегляд. Всім на все добре. До нових зустрічей. До побачення.